В зв'язку з тим, що ДІАМ не приїхало і перевірки не проводяться, доводиться громадським експертам виконувати роботу експертів державних, які отримують за це гроші. Самочинне будівництво, хоча легалізовано через якісь паспорти незрозумілі. Ось подивіться, без землевідведення проводяться роботи на території парку. Ось що ви бачили, ось так це виглядає. Ще раз повторюю, якщо хтось сумнівається, не розуміє, Ахметівський картель, Укренерго разом з Київенерго проводять через парк, ще раз нагадую, парк, власність киян, проводять роботи. Міліція не їде. Кримінальні провадження блокуються. На сьогоднішній день ДІАМ ми тут не бачили. За три години сюди ДІАМ не доїхало. Хоча ми дуже сподівались, що Козловська, заступниця міністра регіонального розвитку, Шуляк, голова партії «Слуг народу», все-таки доведуть реформу містобудування до логічного кінця. Зараз доводиться громадським організаціям виконувати функцію контролю. Інакше воно не буде. Захоплення земельних ділянок, грубі порушення закону. І нам розповідають, що нема ніякої корупції. На жаль, корупція є. Причому корупція дуже серйозна. Без документів проводяться роботи, незаконні роботи, будівельні, які ми зупиняємо. Тому, будь ласка, долучайтесь, громада.